Кліп очима gannababy.
Ну що?
Всім привіт!
<laughs> Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Музична тиранія gannababy в шоу "CLIP очима gannababy", де ми оглядаємо кліпи, даємо свою оцінку кліпам всіляких цікавих різних артистів.
Так, і на сьогодні у нас що сьогодні? У нас сьогодні кліп Олени Карась «Що у мене є?». Ось так виглядає обкладинка. От е, вона сидить.
Олена, Olena Karas – це, здається, не та дівчина, котра співає в гурті Тонка.
Абсолютно вірно. Це вона.
Вона що, типу, створила свій сольний проєкт?
Є така вирогідність. В описі під відео ми можемо знайти опис наступного характеру. Ця пісня стала для мене особливою музичною роботою та відкриває новий етап у моїй творчості.
Ця...
Це перший трек з мого майбутнього фортепіано-вокального альбому, у якому я прагну зберегти максимальну щирість і природність звучання. Тож, Olena Karas, вокалістка гурту «Тонка», починає новий етап у своїй творчості.
Як цікаво.
Як це?
І скоро у неї буде фортепіанно-вокальний альбом, друзі.
Фортепіано-вокальний альбом. І... Тобі цікаво? Ну, ти би послухала, напевно.
Ну,
Я б, напевно, теж послухав.
ну та, я послухала б точно. Просто у мене якось проєкт Тонка асоціюється з Оленою Карась, і вони там роблять, мені здається, ну я, правда, сильно не заглиблювалася в матеріал, але мені здається, що вони там роблять абсолютно все, що їм хочеться.
Да, да.
То випустити, типу, іще вокально-фортепіанний альбом в форматі гурту Тонка було б теж, мені здається, нормально. Але щось тут, коротше, починається. Якісь двіжняки.
Ти, е, давай дивитися кліп. Чому ні?
Ну, давай.
Чому ні? Так, ми це вимикаємо і поїхали дивитися кліп.
А звук буде? А. Одразу зрозуміла, що це фортепіанно-вокальний, фортепіанний альбом.
Ф- Фортепіаний.
Да, тому що одразу у нас показані молоточки.
У мене є, розпочну з простого, варто розібратись, що лише моє, може то думки, може відчуття.
Ми ж не будемо три хвилини дивитися, як вона грає за фортепіано.
Скоріше за все, так буде.
Я не хочу дивитись такі кліпи.
Що лише
У тебе нема вибору, у тебе таке шоу.
коли навколо все тимчасово,
Супердовгі кадри Олени Карась, яка грає на фортепіано і співає. В принципі, що ми могли очікувати ще від фортепіано-вокального матеріалу?
серед тисяч варіантів подій, що буде далі?
Мені здається, це все один кадр з самого початку.
Ну да.
Ми обирали, у яких очах розгледіти світ, що буде далі?
Дізнаємося ми.
Давай такі красиві кольори, зеленувато-жовті.
Зупинись, казала сто разів.
Я, правда, в окулярах? Може.
А в тебе вони як зелено-жовтим світять?
Ну да, ну я так дивлюсь, вони і так зелено-жовті.
Що нічого не існує, важливіше за присутність у цьому моменті. Мене веде тільки поклик,
А що це тут за віолончель з'явилася? Це ж вокально-фортепіанний альбом. Що це за читінг?
навколо, хоч тим час
Так, ну що, це одним кадром, да? Все зніматиметься і до...
Ну, мені здається, що да.
Да, це все. Оце кайф. Оце правильно.
тисяч варіантів подій, що буде далі. На мапі наших мрій ми обирали, у яких очах розгледіти світ,
Що це за вздих такий? Тобі щось не подобається?
Мені не подобається, що ми оглядаємо це.
<laughs> Ну, які є роботи, такі і є. Ну, що я можу сказати? Ну, люди починають нові етапи в житті, ось такі вони.
Розпочну з простого, варто розібрати.
А розкажи мені, тут у неї є мейкап на неї, на ній зараз?
Я думаю, що да, в неї є такий, типу, naked makeup.
Naked makeup називається, да?
Я можу помилятися, я ж не знаю, яка в неї текстура шкіри.
Так, ну ж там ще цілих дев'ять секунд.
В принципі,
Давай подивимось, що тут відбуватиметься ще вісім, сім.
затемнення відбувається.
Відбувається заблюрене. Окей.
Кліп очима gannababy.
Окей. Ну що можна сказати про цю відеороботу? Ми зараз по, по нашій зазвичній традиції ми включаємо, вона тут іде, ми включаємо ось так от.
По-перше, я хочу сказати, що ми вирішили поміняти наше оцінювання, тому що справді ви нам під попередніми відео писали, що по три бали за там категорії, це достатньо так змазано. Тому ми вирішили лишити в минулому всі ці категорії і просто виставляти по десятибальній шкалі.
Да, десятибальна шкала – це хороша ідея, правда? Нас лише двоє, воно завжди буде, буде ділитися на два. І, в принципі, загальну оцінку ставити набагато легше, ніж розділяти по якимось критеріям. Що я можу, що я можу сказати?
Ну що, кажи щось.
То, як це виглядає, мені подобається. От, типу, мені дуже подобається, як Олена виглядає в кадрі, і сукня навіть їй подобається. Ну, тут, знаєте, тут можна...
Корсет, ти не знаєш, чи це сукня.
Та наче виглядає як сукня. Але я не знаю, дійсно. Коротше, її аутфіт мені подобається. Тобто, я до чого? До того, що в кліпі настільки нічого не відбувається, що я почав звертати увагу на її мейкап, там, м-м, о, яка у неї там, що це, сережки, які у неї, яка у неї підвіска. Навіть звернув увагу на її сукню. Ну, тобто, те, зазвичай, на що я не звертаю увагу.
Кліп. Мені це дуже добре, коли кліп знятий одним кадром. Чому? Тому що набагато тут більше часу, як завжди, завжди, витрачається на сетінг цього всього, на встановлення цих всіх освітлювальних приборів, оце підпалити всі ці свічки в даному випадку, сісти, це все зіграти декілька разів, обрати правильний дубль. Але один кадр – це завжди хороша ідея, якщо ідея хороша. От, тут же, ну, ідея, як... Ну, ти сядеш і будеш грати свою пісню на фортепіано, ми тебе знімемо. Супер. Супер. В принципі, все, що і потрібно для початку нового шляху. Ніяких видум... видумкувастих ідей. Я можу поставити цьому кліпу... Чи що ми? Я, я спочатку кажу, а потім ти оцінки ставиш.
Та, вже ж.
Е, ну, я маю на увазі, що ми можемо в кінці так озвучити оцінки, але я думаю, яка різниця? Зараз я скажу свою оцінку, потім Ганна скаже свою. Ну, п'ять, п'ять балів. п'ять балів за цей кліп. Виглядає все добре, дивитися на неї приємно, на Олену. Слухати, ну, ну, п'ять балів. Більше, мені здається, тут і нема за що ставити, правда?
Та, можливо. Я не знаю, це твоя суб'єктивна думка.
Можливо. Це моя суб'єктивна абсолютно думка.
Моя суб'єктивна думка наступна. Я от нещодавно прочитала десь, я вже не пам'ятаю де, таке твердження, що, в принципі, ем, класно створювати такий продукт, котрий цікавий не тільки тобі, а цікавий і тв-, і аудиторії, ну, людині цікавий. Тобто закладати одразу в те, що ти створюєш, не тільки, типу, я це роблю, ну, типу, уявити себе на місці людини, котра буде споживати цей контент. От, умовно, я там створюю пісню, чи я створюю музику, чи кліп, і я така думаю, так, якщо я включу це на YouTube, це якби забере мою увагу, це якось зі мною зрезонує, відгукнеться, чи це просто я роблю для того, щоб потішити своє его, для того, щоб, типу, показати, яка я прикольна і як я можу.
Угу.
До речі, я думаю, що багато робіт gannababy були зроблені для того, щоб просто потішити своє его, без думки про те...
Я ще не проти, я, я проти цього, не проти, а я не погоджуюсь, тому що я завжди робив і музику, і відео наші такими, я завжди думав з точки зору третьої особи, котра буде на це дивитися і слухати. Щось у Ганна, щось Ганна приховує.
Ну, можливо. Ну, я не знаю, ну, от, наприклад, е- добре.
Та ми взагалі займаємося цим суто для, хоча не знаю, з точки зору наших, кількості наших підписників і шанувальників творчості, то, напевно, тут все ж таки більше самолюбування і его.
Коротше кажучи, от мені здається, що ця робота, в принципі, людину, котра там фанатіє від Олени Карась, просто як він, не знаю, я, я так це називаю, золотий фонд фанатів, котрі фанатіють від артиста, ну просто тому, що він є. От ніхто, крім ось цього золотого фонду фанатів Олени Карась, не, Ніяк не, перей, не перейметься цією роботою. Вона не... Ну, що тут? Ну, от що, що тут?
Чи нав...
Що тут?
Я думав, ти навпаки зараз закінчиш, типу, от для золотого фонду фанатів Олени Карась, оцих, от, знаєте, фанбаза Карасики.
Ні, це для них, да. Вони, типа, просто там...
Карасики, вони такі будуть, вау, яка вона чудова, чарівна.
Та, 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 вони будуть, вони будуть, бо вони такі, о, вона сидить, і такі, і такі в неї кульчики, і такий в неї дармовис, і такий корсет, і такий у неї мейкап без мейкапу, і таке волосся натуральне, і так вона грає, і так вона...
Дармовис. Це що, виходить, я карасик маленький?
Ти карасик, вона, <laughs> да, ти карасик.
Я маленький карасик виходить? <laughs> Олена, я вітаю вас, у вас є карасик.
А... А... <laughs> Тимурчик Карасик.
Тимурчик карасик вже ваш.
Відтепер ми тебе так будемо називати. А, а для тих, хто буде просто проходити повз і вмикати це, ну от що, що тут? Ну от що тут зі мною має зрезонувати? Що тут має зрозуміти? Від артистки, котра уже на сцені років п'ять-шість, на професійній сцені років п'ять-шість, вона заявляє про свій новий проєкт, котрий новий етап її творчості. І що вона мені тут показує? Ну, коли це, типу, перша робота артиста, котрий виходить і заявляє, типу, ну, от я, типу, там артистка або артист, і я от починаю свою творчість, і це моя перша робота. І він сидить отак от, і хтось його знімає одним шотом отак за фортепіано. Окей, я це розумію, я це приймаю. А, але від людини, у котрої вже дуже багато досвіду, котра дуже багато вже всього переробила, дуже багато з ким працювала, ну, як на мене, це... Ну, таке. Типу, ну, я б два бали поставлю цьому, типу, тому що зібралися, тому що щось там зняли, щось підпалили, типу. Ти, Тимур, таки, підпалили свічки, виставили. Та ми до, ми до цих випусків готуємося так само, як вони підготувалися до цього кліпу.
Вау!
От повірте мені. І, і от я теж стільки збиралася, скільки вона збиралася на зйомку цього кліпу. Так само, відповідаю.
Так, ну, це понятно, але
Тимур сказав, що передивлявся попередні випуски, я там виглядаю як максимально напряжена, не, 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 напряжна подруга.
напряжна подруга.
Я...
Нічого не змінилося.
<laughs>
Цей, е, так, понятно, а, а, тут, та я думаю, це ж, це просто, як, знаєш, от існує, існує сосуд артиста, котрий наповнюється, а потім, а потім це все випльоскується у вигляді якихось е, проявів.
Ну, така моя думка, ну вибачте, пожалуйста. Давай, давай, давай. З'їм мандаринку.
От, е, да, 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 якихось проявів.
Про, да, да, да.
От людина робить електронику, електроніку в своєму проєкті «Тонка». І у неї накопичується, вона ж артистка, вона творча особистість, накопичується матеріал, накопичуються пісні. Ну, якісь є пісні, які от не підходять під проєкт «Тонка».
Та я ж не проти.
Та можна я, типу, вже закінчу? Всі, всі вже розуміють мою думку, але і ти теж, і ти вже перебивати починаєш. Але просто от ось це просто ось такий от ви...
Оце от.
Висер?
Да, нехай буде висір її творчості. От в такому вигляді фортепіано, вокально, віолончельно, струнно, е, отакий от, отакий от матеріал.
Віолончельному? Ну, нехай.
В цьому, так я кажу, нехай. Цей кліп, ну, ти поставила два, я поставив п'ять, сім балів, ми маємо. Ми напишемо обов'язково коментар.
Просто от ми коли знімали кліп акустику на День рубця, я впевнена, що ми набагато більше задовбалися, ніж Olena Karas, коли вона знімала кліп на свою пісню.
три і п'ять з десяти. Все, порядок. О, і лайк поставлю ще вже ж.
Ну, три п'ять з десяти якось не виглядає як лайк, ну нехай.
Друзі наші добрі і глядачі теле- телеканалу. Я завжди називаю це телеканалом, хоча це YouTube канал «Музична тиранія gannababy». Це був огляд кліпу Олени Карась «Що у мене є».
Є піаніно, свічки, віолончель.
Коментуйте, ставте ваші вподобайки, діліться, діліться враженнями.
Це наша суб'єктивна думка. Ми ні на що не претендуємо. Ви можете в коментарях
Ми претендуємо тільки на ваші коментарі і на ваші лайки під цим відео.
і на підписку, бо ми будемо випускати багато контенту.
Да, до речі, сьогодні, сьогодні понеділок, і з цього понеділка кожен день, кожен день кліп очима gannababy на каналі Музична тиранія.
Свою думку лишайте в коментарях.
Мене звати Тимур, це Ганна, ми були з вами сьогодні. Завтра ми теж будемо з вами. До побачення.
Кліп очима gannababy.